Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Не виходить в мене робити відео щодня, от просто технічна сторона просто так шкутильгає, що я в розпачі, не знаю, що з тим робити. Є що розповісти, є що показати, але коли то починаю от сам процес зйомки і потім якось довести то до розуму монтажем, тому отак, поступово-поступово, поки хтось не приїде, тут мені на підмогу. Спочатку тут новини. Сьогодні під час е, сноркінгу, це ж щодня тут плаваю, е, акула. Ну от, ну це оці от китові акули, вони не мають ніяких претензій до людей. На декотрих сусідніх островах е, таких акул тут місцева влада, комерційні різні люди, такі підприємості, вони їх е, закормлюють креветками. Потім ці акули припиняють цілими родинами процес міграції, живуть на одному місці, на ті місця звозять туристів, натовпи, там оце все, всі з тими акулами навколо них. То бачити акулу в таких обставинах, за такої ситуації, то одне. Ну, що десь о темній порі е, їдеш швидко на мотоциклі, а потім бачиш от переїзд, там, де потяги їздять, і шлагбауму немає. Ну, все одно якось інтуїтивно зупиняєшся. І прямо в цей момент, як зупиняєшся, а перед тобою такий просто локомотив проноситься. Оце от приблизно те саме. Тобто пливеш, риби, корали, все як завжди, все спокійно і красиво, а тут тобі новина дня, акула поряд. Тепер щодо теми сьогоднішньої. Цю тему навіяв один із постійних глядачів на ім'я Микола. Він постійно такі штуки закидає, що типу от на цих місцях оце саме і треба створювати чергову, чергову січ. Якби у нашого народу історично-генетичний досвід того є, і можна було б от, чого б це таке не впровадити. Ну, січ не січ, я не знаю, як би то можна було назвати. Е, така глобальна діаспора на одному острові, чи якийсь хутір, селище, чи навіть ес ем те.
Е, де от просто б от жили українці, ну, якби взагалі чого от зараз не розглянути. Тим більше, оце зараз геополітично все так склалося. Плюс світ технологічний став настільки, що то можна доступно там жити, працювати, чимось займатися і ні про що не думати. Ну і, відповідно, досвід уже життя на островах, оце вже шостий рік, то він показує, ну чому б це і не зробити, от таку от е, альтернативну Україну, український Тайвань, от щось таке. Це от саме для тих українців, які все-таки ще за свого життя хочуть жити все ж таки серед українців, а не серед того населення, де, я не знаю, як то їх, куди їх подіти, що з ними після війни робити. Тож, ну, ну от, русифіковане населення і всі, хто лояльно до них відноситься, це практично дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків населення. Добре, їх там стало менше, бо якомусь відсотку населення потрібно було, щоб їм на голови ще попадали бомби, і вони все-таки стали українцями. Ну, це все одно порівняно, ну, дуже невеликий відсоток. Я це дивлюся по соцмережам, я спілкуюся з людьми в групах в різних, і коли е, оцей от момент е, щодо українства, критерії відбору, е, то в першу чергу є люди, які не просто розмовляють українською, а ще й не дозволяють до себе звертатись російською, то ті самі дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків, е, які, здавалося б, от і українці, ну вони просто не розуміють, для чого це і про що взагалі я кажу. Тому от, якби це стало таким критерієм відбору, то було б це дуже добре. Але ж знову питання, де взяти хоча б кілька десятків таких українців? Тому що, ну от дивіться, за п'ять років я тут не зустрів жодного українця. За рік і два місяці після початку такого повномасштабного вторгнення сюди не приїхав жоден українець. Я не беру знову ж оцих істот русифікованих і лояльних до них з українськими паспортами. То, то взагалі це все скопом один непотріб, і воно до України вони не мають ніякого відношення, крім того, що вони звідти і що мають ті паспорти. Тому, відповідно, це б, де б взяти таких людей, то буде складно. Але з іншої сторони, люди зараз повернуться з фронту. Люди ті, які не на фронті, але не виїзні, то може б це разом би, якась би така спільнота, кілька б десятків людей би до того б і набралось. В ідеалі, щоб то одна людина, от заможня, просто от викупила б острів.
А тому що хто займався бізнесом і хто займався якоюсь громадською діяльністю, то вони знають, що з одної сторони то можна все в складчину, от просто скинутися грошима і, відповідно, стати співвласниками такого острову. Але, як правило, коли багато хазяїнів, до чого це призводить, знову ж, люди, які в темі, вони розуміють. А також, щоб з'явився отакий от один, я не знаю, бізнесмен, патріот, меценат. Ну, патріоти, меценати – це більше такі от романтичні речі, і розраховувати на це. Це люди абсолютно є, вони реальні. Ну, дуже-дуже малий відсоток, що е, хтось із подібних людей піде на щось подібне. А просто такий от бізнесмен з розрахунком, щоб потім перетворити це на комерційний проект, то чом би і ні. Наприклад, я в свій час займався там на початку ще нульових політичним піаром, і ну, тоді познайомився з кількома людьми, доволі такими заможніми, впливовими, з декотрими навіть почав доволі гарно товаришувати, настільки близько, що міг там позадавати от якісь питання, які мене цікавили, і коли просто при робочих стосунках про таке запитувати вважається некоректним. І от, як правило, це відбувався десь там подібний діалог, що ну, чуєш, ну от, ну нахріна тобі оці всі нерви, коли у тебе годинник там коштує вже там як цільний якийсь острів на гарних територіях, десь там в Атлантиці чи, чи от тут в Тихому океані. Живи собі спокійно все життя, вистачить надовго і все нормально. Для чого це оцим всім займатися? Витрачати такі кошти, чи вони повернуться, ну і взагалі. То відповідь, як правило, була така, що так, якби там людина відповідає, що є в мене там такі статки, що дійсно я можу там купити якийсь острів середньої величини, зробити його, той острів модерновим, технологічним, і там собі ні в чому не відмовляти, зможе там кілька, кілька поколінь ще моїх нащадків. Це при тому, що вони навіть будуть, не будуть там працювати, не будуть ще намагатися примножувати капітал, а просто будуть витрачати гроші. Але ж адреналін, оце вони мені всі як один казали, кажуть, ти не розумієш, що отак от просто жити, воно сумно. Тобто ми вже намагалися, там кожен із нас, ну принаймні там не всі, ну багато хто отакі штуки вже намагалися робити. Там не обов'язково на островах, а в якихось там благополучних країнах, типу Швейцарії, купували якісь маєтки, дуже багато землі, там собі живеш, мій будинок, моя фортеця, і здавалося б, от, от тобі щастя, і тобі назавжди всього вистачить і нашо. Виявляється, ні, все-таки Отакий тип людей, вони сприймають е, оцю, оцей весь світ як велике казіно, і от коли вони вже почали от гратись в такі ігри, їм того казіна ну прямо дуже не вистачає. І, як правило, ті, хто йшли такий на тимчасовий спокій, вони одиниці там лишилися от жити таким життям собі далі в тіні. А, як правило, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків людей все одно повернулися, вони вже без того не можуть, вони граються в оці ігри і все таке. І от аби зараз оце хтось з подібних ігроманів е, якби задумався над такою темою, тому що от просто ситуація в світі підштовхує, знову ж геополітика, і що розвиток сучасних технологій, то може варто просто почати звикати до поняття як віртуальна країна. І тим більше оце б і критерій відбору, він би був от доволі простий би. Це абсолютно от мова, традиції, культура. Ну і ще інтелект, само собою, причому з інтелекту я би почав, тому що, відповідно, мати справу з людьми, які все-таки, у яких є якісь базові принципи, вже побудовані на вродженому інтелекті, і на досвіді, і з людьми, з якими можливий діалог, то, відповідно, було б гарно дуже. І це є базою для любого суспільства, тим більше суспільства, яке тільки формується в такому зачатковому стані. І плюс це б відпала б оця б потреба людям пояснювати, а хто це буде фінансувати, а де брати гроші, а хто нам дасть роботу. Тому що, ну, коли вже інтернет постукав практично в кожну хату цієї планети, і до сих пір є люди, які, типу, ходять, шукають роботу, хто нам дасть роботу, ну, оцього, оцього всього відразу б хотілося б уникати. Там я розумію, що більшість населення цієї планети, воно вже народилося персоналом по своїй суті, і вони чекають, що просто хтось їм дасть гроші, так, вони готові там працювати, все таке, ну, ну сам підхід, що це повинна людина працювати на когось, знайти собі боса, люди, яких влаштовує сама ця система і от освіти, і побудови кар'єри, ну, хотілося б взагалі б цього уникнути. Перетворити потім отаку от річ на комерційно-прибутковий проект, це буде взагалі нескладно, тому що от він все одно такий острів, він буде цікавий туристам, туристам з різних країн. Тим більше це такий буде доволі цікаво і політично-економічний досвід. І туди просто робиться платний вхід і все. Тут і зараз таке практикується на багатьох туристичних островах. А для тих людей, які вже потім захочуть прийти на готове, приєднатися, то членство в цьому клубі просто стане платним. Туди. Це причому от з самого початку це можуть бути люди не обов'язково українці, як це прийнято вважати от в, на державному рівні. Це може бути людина будь-якої національності, кольору шкіри, будь-яких політичних поглядів, просто людина, у якої є бажання стати українцем, вивчити мову, вникнути в культуру, традиції і жити разом з такими людьми. І от жити ще за свого життя все-таки в оточення українців, що зараз, в принципі, нікому не світить, враховуючи та, яка ситуація в Україні є. Я не беру війну, а саме те, те от населення русифіковане, куди його подіти в такій кількості. Взагалі, от сорокамільйонний етнос, з я-, з якого ніхто до сих пір сюди не приїхав, це при тому, що Філіппіни офіційно приймають біженців, ну це, це взагалі, як сказав один народний персонаж, якась мерзость. Ну, ну, може, сюди дійсно хтось приїхав і когось я не побачив, пропустив, хтось за таких же самих заможніх людей купив собі острів. Ну, добре, ну це одиниці. Ну, а в цілому із сорока мільйонів, що це не були ку-, кому сюди приїхати, оце за весь оцей час, і ще до війни оці ж чотири роки я тут жив. Де тут хоч один українець? Ну, тобто, це просто дуже хріновий показник, як для настільки багаточисельного етносу. Тому, а отак хоча б кілька десятків людей, які б назбиралися все-таки тут, у яких нервова система, як і в мене, вже не витримує жити серед того русифікованого непотрібу, який ніколи нікуди не подіти з тої території, то, відповідно, це, можливо, б було б і дуже гарною ідеєю над цим от, над цим варто просто, от, в принципі, замислитись, хоча б от для тих людей, які виводять зараз гроші з країни, які не бачать там перспектив там на найближчі роки, то от можна було б вкластися ще отак. Тому такі справи. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.